Привіт-привіт всім, дорогі овни! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на липень 2025 року, який для вас буде дуже важливим. Так, але почнемо спочатку. Спочатку я хочу оголосити, що 25 числа у нас було дуже сильне новолуння, і я проводила вебінар по карті бажань, по тому, як її створювати, як взагалі загадувати бажання, як має виглядати карта бажань для того, щоб вона здійснювалася у вас. І цей вебінар, він є у записі. Я на ньому дала також і очищення, і наповнила його дуже сильно енергією, так, благословінням. Він дуже сильний енергетично, і встигніть, так, якщо ви зацікавлені, якщо хочете зробити карту бажань, встигніть придбати цей вебінар до, да, взагалі бажано би зробити до 18 числа, до того, як Меркурій у нас буде розвертатися, у нас іще буде от ця енергія Юпітеру закладена дуже сильна, і ви можете іще от встигнути от в останній вагон, скажімо, да, і так собі запрограмувати ваше майбутнє, щоб скоріше ваші бажання збувалися, щоб ви скоріше до них йшли. Хто зацікавлений, всі реквізити в описі до цього відео, і там ви зможете придбати, потім мені напишете там в Інстаграм чи на почту, я вам скину ссылочку на телеграм-канал. Так, ну і далі. Місяць липень для овнів. Чому він для вас буде важливий? Ну, по-перше, почнемо з Урана, який у нас змінює знак. Уран – це у нас планета неочікуваностей, це планета, яка відповідає за космос, за ризик. Так, він змінює свій знак. І Уран змінює знак раз у 7 років. Він буде переходити у знак зодіаку Близнюки. Близнюки для вас – це третій дім, це комунікації, спілкування, подорожі, транспорт, можливо, якийсь тут у вас з'явиться, хтось за руль сяде. От, і Уран – це, знаєте, нові знайомства, це дуже багато комунікацій. До цього Уран був у вас у другому домі, у Тільці. І от він ще ніколи у вас не заходив в третій дім, тому що Уран дуже повільно рухається, і ми його дуже сильно відчуваємо. І так, то, що 7 числа він буде міняти знак, ми його відчуваємо вже завчасно, ми вже з початку місяця будемо відчувати оцю планету Уран. І так як да, він був у вас в другому домі, він міг якісь неочікувані приносити вам взагалі зміни цінностей ваших проходила дуже сильна, да, і також були якісь неочікувані роботи, да, гроші якісь вам приходили. От саме момент заробітків, да, могло щось у вас дуже сильно мінятися, і так як він зараз буде переходити в третій ваш дім, да, нарешті залишає ваші заробітки у спокої і приводить вам дуже багато нових знайомств, нового спілкування. Хто тут хоче блогером стати, от зараз саме прекрасний цей момент. І взагалі подивіться у ваші особисті натальні карти, де у вас близнюки знаходяться, да? Тому що по асценденту там може бути зовсім інший дім. Якщо там декілька домів, то Уран він буде 7 років програватися саме у цих домах і буде приносити і нових людей, і розширяти наші погляди, і вчити нас чомусь новому. Да? Це ризик, це от така якийсь, знаєте, от цей імпульс ваш всередині, який у вас є овненський такий, от він трошки буде присутній, да, з цією планетою. Далі, дуже важливо, у нас розвертається Нептун і Сатурн у вашому знаці у цьому місяці. І ці планети, вони буквально недавно зайшли у ваш знак, да, ви їх трошки відчули. Зараз вони іще на хвильку знову повернуться в риби. Вони зараз розвертаються назад, і там Сатурн з вересня місяця в риби повернеться, а Нептун з грудня місяця в риби повернеться, буквально на чуть-чуть. І знову потім вони з початку наступного року повністю зайдуть уже знову у ваш дім, у ваш перший дім, у знак зодіаку Овен, і будуть уже там, от Сатурн 3 роки вас буде виховувати. Я, до речі, про це багато говорила, коли він змінював свій знак, да, він буде давати вам можливість бути дорослішими. А Нептун, він буде дуже сильно прокачувати вашу інтуїцію і взагалі ваші навички, да, от містику вам буде, можливо, якусь таку давати, духовність вашу прокачувати. От, і ретропланети, вони чого вони коли розвертаються, да, що вони взагалі нам дають? Вони дають нам можливість подивитися на ситуацію, да, із нашого теперішнього досвіду, доробити її, переробити її, може щось ще там дозабрати. Да? Ви цей місяць, ви його дуже сильно відчуєте, тому що от навіть Сатурн, він коли ретроградний у вашому знаці, він дає вам багато якоїсь відповідальності. Він каже, от дивися, от тут ти ще не доробила відповідальність або не доробив. Да, от тут от тобі ще потрібно на щось звернути увагу, от проконтролюй це. І вам просто потрібно йти, да, йти за цим покликом. А Нептун, він буде давати вам саме якусь таку духовний, душевний розвиток і казати, окей, там дуже багато справ, багато чим треба займатися, але і собою також займися, і займися своїм розвитком духовним, своєю душею, відчуй її. От, ви прям будете дуже сильно це відчувати. Так, і у нас ще відбудеться розворот Меркурію у знаці зодіаку Лев 18 числа, з 18 по 11 серпня. Меркурій – це планета транспорту, техніки, комунікації. Да? Це Меркурій як планета особиста, до речі, вона дуже близька і вона важлива. От то, як він розвертається, це буде дуже сильно впливати на кожного з нас особисто. Якщо Сатурн – це у нас така більш спільна планета, Нептун теж така більш велика планета, то Меркурій, він буде діяти на кожного у своїй сфері. І не можна, значить, підписувати нових контрактів, робити якісь операції під час ретро Меркурію, купляти якусь нову техніку, нові машини, там, вообще все, що дороге купляти не бажано, тому що коли він розвернеться у прямий рух, ви передумаєте. Можна все переробляти, ремонтувати, починати заново, довчатися, да, робити якісь там курсами якимись займатися. От все, що ви переробляєте, все це, всім цим ви можете займатися. Або заново, знову, там я повертаюся до чогось, знову ж таки, у минуле. Взагалі в цьому місяці Дуже класно повертатися в минуле і аналізувати його. От. Так що такий у вас місяць. Тепер пішли по картах. Завжди дивіться ваші прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три основні знаки, які вас символізують. Дивіться карти, які будуть повторюватися між цими трьома знаками у вас, відслідковуйте їх. Якщо ви хочете особистий розклад, або ви хочете там якусь консультацію астрологічну, таро я займаюся, наставництвом зараз я займаюся, чи ви хочете там навіть просто спитатися якусь пораду, ви можете мені писати або у мій інстаграм, да, от я ще в захисті ставлю, чистки роблю, або в мій інстаграм можете писати, або ви можете писати мені на почту. Так, ну і всі, хто дивляться, я попрошу вас проконтролювати, обов'язково підписатися на канал, це дуже важливо. Поставте цей дзвіночок, поставте ваш лайк, напишіть коментар. Ваш зворотній зв'язок є дуже важливим для розвитку YouTube каналу. YouTube-платформа дуже це любить, і тому всі, хто не підписані, обов'язково підпишіться. Це дуже-дуже важливо, я вам за це буду дуже вдячна. Так, ну що, поїхали. Перша карта для Овна. <clears throat> Так, карти для Овна на липень 2025-го. Так. О, туз жезлів. Це ваша енергія, це дуже класно. У вас місяць цей початок чогось нового. Ви берете щось у свої руки, під свій контроль, можливо, навіть. Туз жезлів – це у нас взагалі якась ідея, нова робота, пристрасть у вас якась може бути, якесь нове хобі у вас навіть може з'явитися. По тузу жезлів це якісь пропозиції, да? От вам навіть інші люди вони можуть пропонувати у цьому місяці якісь такі класні, круті речі. Так, і ще. Четвірка кубків. Але карти вам говорять, що не потрібно одразу це рішення, да, правильно прийняте рішення, його не одразу потрібно приймати, треба трошки, може, почекати або дати собі час на вибір. От скільки вам треба цього часу, щоб комфортно прийняти рішення, стільки його собі і давайте. І при тому всьому подивіться, що дівчина тут робить, да, навіть попри те, що вона чекає, да, от паде дощ, вона все одно ці кубки їх використовує, вона їх наповнює водою. Тому оце ваше очікування, ви ніби, знаєте, в ньому наповнитеся, ви будете в ньому краще розуміти, от, а куди я хочу йти, а що я хочу взагалі робити, чи як краще, правильніше, можливо, буде зробити ту чи іншу дію. Так. Четвірка пентаклів. І ще одна карта стабільності. І тут уже карти говорять про те, що треба тримати ресурси при собі, да, от, і енергетичні, і фінансові, акумулюйте їх, збирайте їх. Да, вам треба, можливо, там, може тут щось, якісь питання з будинком у вас будуть вирішуватися, навіть можуть вирішуватися зараз в цьому місяці питання, які до цього довго не могли вирішуватися. Довго ви їх там, допустимо, чекали, і зараз ви там нарешті будете мати якісь результати. Або ви самі, навпаки, можете призупиняти, трішки казати: почекай, мені потрібно подумати, мені треба, знаєте, ну, по тузу жезлів тут буде дуже багато правильних рішень прийнято у вас на цьому місяці. Так, і ще карта для овнів на липень 2025-го. Так. П'ятірка пентаклів, подивіться, тут може не вистачати якогось ресурсу, може щось купити собі. Да? П'ятірка пентаклів – це взагалі трошки зневіра в себе навіть може бути. Ви тут ніби ідете звідкись, да, і щось як втрачаєте, ніби і не бачите чогось. Насправді тут вихід із ситуації, він прямо перед вашим носом, просто ви, можливо, не хочете його помічати, не хочете його приймати, і тут потрібно з собою попрацювати. П'ятірки – це завжди кризові карти, і вони нам допомагають взагалі виходити на новий рівень, та, ставати кращими, краще щось там для себе розуміти. У здоров'ї тут може дуже сильно у вас здоров'я навіть покращуватися. Чи ви там, наприклад, до лікаря звернетеся, і він вам допоможе вирішити якісь ваші питання. Да? Тут і у комусь ви можете навіть допомагати. Багато, от, знову ж таки, тема фінансів, от фінанси, їх треба трошки притримати при собі, не витрачати забагато, тому що вони вам можуть знадобитися там потім. Так, і ще карта для овнів. Так, король жезлів. Це ви. Король жезлів і імператриця на дні колоди. Так, тут є можливість познайомитися навіть у вас із якоюсь такою імператрицею, або це може бути якась нова начальниця у вас. Ну, взагалі, дивіться, карта король жезлів вам вийшла, це ви, і вам треба бути з собою. Вам оцей жезл, не треба надіятися ні на кого іншого, вам треба брати все у свої руки. Або це прийде людина, от, ваша, дуже вам подібна, овен, лев або стрілець у ваше життя, і ця людина, вона буде ніби, знаєте, вас може підтримувати, може вас наставляти, да, на щось, може вам допомагати вирішувати ваші питання. Може тут вам може до лікаря треба до якогось їздити, або навіть ви будете самі вирішувати, як там вам що краще продати, можливо. Так, і ще карта для овнів. Ой, старший аркан. Старший аркан у нас шут вийшла карта. Так, що це в мене карти тут перевернуті. Так, шут.
Старший аркан. І це новий початок. Щось по-новому, абсолютно не так, як ви звикли до цього раніше. Це взагалі це нульовий старший аркан, він починає цикл, якийсь новий цикл ви собі починаєте, і якусь справу ви починаєте, може навіть вирішувати. Да? Дивіться, це карта легкості, і ви тут абсолютно ні до чого не прив'язані. Да? У вас буквально є якийсь мінімум для вашого життя. Отут навіть по п'ятірці пентаклів не потрібно ні до чого прив'язуватися, потрібно дуже легко відпускати все і не переживати. Чим більше ви переживаєте, чим більше ви фокусуєтеся на тому, що у вас немало, тим більше у вас його того нема. Треба, може, якісь, знаєте, зробити якісь практики там, на вдячність, наприклад. Так, шут, що ще це може бути? Це може бути дитина з'явитися, або новий проект, да, якийсь з'явитися. Це може бути людина якась іншого віросповідання, або інших якихось, да, по-іншому дивитися на цей світ, і вона з'явиться у вашому житті, і ви будете, <clears throat> ну, я думаю, скоріш за все, це будете ви. Ви почнете себе поводити якось по-новому, да? Більше в себе вірити, більше над собою працювати. Отут у вас якраз таки пропрацювання своєї цінності, воно дуже сильно у вас також іде. Так. Або щось обнулиться, да? От чогось не стане, щось зовсім по-новому піде. Так. Якісь маніпуляції підуть з вашого життя, і вже більше їх не буде. Або ви їх будете розкусувати і просто будете всі відкидувати. <clears throat> Так. Карти для овнів на липень 2025-го. Так. Ой, Верховний жрець. Подивіться, і туз пентаклів, знову ж таки, да, у вас і туз десятка пентаклів на дні колоди. Вам там якісь гроші можуть від сім'ї прийти навіть. Це можуть бути якісь документи з квартирою пов'язані, ви можете їх вирішувати. Взагалі, подивіться, у вас тут іде рух вперед, да? Ви ніби піднімаєтеся от по кар'єрній драбині, чи просто так у житті вам щось стає для себе дуже зрозуміло. Це карта традицій сімейних, і ви тут можете розбиратися навіть з якимись сімейними традиціями. Чи це може бути якийсь наставник у вас у житті з'явитися, людина дуже мудра, вчитель, це часто у нас вчителі, там, священники, всі, хто нам дають дуже класні, хороші поради. Але от саме в цій колоді, мені здається, тут ви себе відчуєте, да? Ви відчуєте, що ви можете все, що ви дуже мудрий, що перед вами от відкрилися нарешті ці двері, чи хтось перед вами відкриє двері, допоможе вам.
Так, вісім жезлів. Потрібно багато, знаєте, багато рухатися. <clears throat> Ви будете багато рухатися. У вас буде дуже багато якихось справ, які ви будете вирішувати, якими ви будете займатися. Вісім жезлів – це може бути і політ кудись. Да? Може, ви переїжджаєте, може, ви там в іншу країну навіть можете переїжджати. І у вас починається нове життя, і ви будете тоді обдумовувати і думати, що от мені там типу, гроші треба відкласти для того, щоб там жити десь в іншій країні, почати собі спокійно. От. І вісім жезлів – це коли треба план прям будувати. Оце у нас карта традиційності, яка любить, щоб все йшло чітко по плану. І вісім жезлів – карта, яка говорить про хаос. Дуже багато всього буде, тому краще собі там десь в блокноті десь записувати все. Так, ну і остання карта для овнів. <clears throat> Може, навчання якесь ви будете проходити, і ви його будете багато якихось навчанів, і ви будете його прям активно дуже проходити, тому що це швидка активна карта вісім жезлів. Так, і ще. П'ятірка кубків. Ви не бачите, дивіться, у вас дві четвірки, дві п'ятірки вийшло. Да? Ви ніби чекаєте чогось, чекаєте якогось результату і не бачите, скільки у вас є бонусів і скільки у вас є плюсів, скільки плюсів ви отримуєте з ситуацій. Якщо ви тут будете фокусуватися на якомусь негативі, да, то ви будете тільки бачити те, що ви втрачаєте. Але насправді тут за вашою спиною повна чаша енергії стоїть. І енергії, яку ви можете використовувати. Да, оцю п'ятірку кубків, вихід завжди із ситуації є. Не потрібно фокусуватися на тому, що ви втрачаєте. Починайте думати більш позитивно. Семірка кубків, вибір. Вам треба буде зробити свій вибір, і ви зробите правильний вибір, да? Але його треба дуже обдумати. Вам треба знати, розуміти, куди ви хочете йти. Тому що вибрати треба щось одне, якесь одне направлення і рухатися саме в ньому. І розуміти, да, от сприймати все-таки цей світ, тому що от вам треба діяти, вам треба щось тут робити і приймати якісь рішення. Так, і не боятися. Овни, ви ж нічого не боїтеся. І ще карта для овнів. Оракул на липень 25-го. Так, афірмація на позитивні зміни. Все, ви змінюєте. Дивіться, вдячність тут у вас має бути, да, то щоденник вдячності прописуєте. І ви залишаєте щось, що вам вже більше некомфортно, і рухаєтеся вперед до змін. Не бійтеся, тут на вас чекає навіть допомога, ви вже бачите от свою ціль. Да? Ви собі просто маєте поставити цю ціль і йти до неї. Так що так, такий для вас вийшов розклад, дорогі овни, на липень 2025 року. Рада була донести вам інформацію, чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші лайки, на ваші підписки, і ми побачимося з вами у наступних відео. Па-па!